Доброму розумі прийшли сюди, зустрілися, перемовилися, і у нас все було добре. Я п'ю цю чарку за те, щоб ми всі все ж таки при всяких подіях, при всіляких ситуаціях були все ж таки ментально разом. Бо університет — це дуже велика школа, яка нам дала змогу відчувати себе, по-перше, людьми, відчувати себе тими, що ми можемо і хочемо вчитися, незважаючи на наш вік, незважаючи на наші можливості. От я за це саме і п'ю, що наша матір, наша альма-матер, Київський університет, нам дала змогу дійсно відчувати себе людьми при всіляких обставинах. Незважаючи на те, що зараз іде занепад. Це чесно кажучи, занепад. Занепад знань. Я просто працюю з дітьми, я працюю зараз в школі.
Не надо про сумне.
Папа,
от, і Да, не будемо про сумне, будемо про краще, що ми залишаємося людьми при всіляких виставинах.
не надо про сумне.
За це я і хочу випити.
Да.